Виконуємо номер чотири із домашньої самостійної роботи номер один підручника Алгебра вісім та номер чотири із домашньої самостійної роботи номер один підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть допустиме значення змінної у виразі. Чисельник виразу різниця а і три, знаменник сума а і два. А. А будь-яке число, варіант відповідей Б. А будь-яке число крім трьох, В. А будь-яке число крім мінус два і Г. А будь-яке число крім мінус два і три. Приступаємо до виконання. Значення змінних, для яких вираз має зміст, називають допустимими значеннями змінних у виразі. У нашому виразі допустиме значення змінної а усі числа, крім того числа, яке перетворює знаменник в нуль. Знайдемо це число. Випишемо знаменник, переносимо два у праву частину, змінивши знак на протилежний. Це число мінус два, воно перетворює наш знаменник в нуль. Отже, допустимі значення змінної усі числа, крім мінус два. Допустимі значення змінної А усі числа, крім мінус два. І варіант відповіді наш – це будь-яке число, крім мінус два. Записуємо відповідь. Це варіант В. Номер чотири із домашньої самостійної роботи номер один підручника Алгебра вісім та номер чотири із домашньої самостійної роботи номер один підручника Математика вісім виконано.